Зупиняємося, це пограбування.
Зупиняємося пограбування. Виходимо з машини.
Виходимо з машини.
Алло.
Друзі, вітаю вас! Ні для кого вже не секрет, що в бандах можна заробляти дуже непогані гроші, а особливо якщо ти маєш дуже швидку автівку, ти можеш дуже багато заробляти. І я, як новий гравець на цьому проєкті, вирішив це перевірити сам. Для цього я вступив в банду і орендував автівку, нею виявився Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S. Машина чудова, вона мені сподобалася, їде вона десь триста сорок кілометрів на годину. Я кайфував, коли на ній катався, скажу вам відверто. Мені дуже вона сподобалась і по керуванню, і взагалі. Але, друзі, є такий мінус, він заключається в тому, що коли грабуєш ти, можуть пограбувати тебе. І це дуже неприємно. В принципі, я орендував цю тачку на три години за сімнадцять тисяч доларів і віддав чотири тисячі доларів, це задаток за ключі. Але що зі мною трапилось далі, ви зараз побачите.
Зупиняємося, це пограбування.
Зупиняємося пограбування. Виходимо з машини.
Виходимо з машини.
Алло.
І так, друзі, а тепер дивіться, невеличкий розбір даної ситуації, тобто мене намагаються пограбувати. І так як я знаходився в машині, в принципі, тобто швидке рішення я прийняв, це просто-напросто виїхати якомога швидше з міста. І так як ми їдемо по місту, а не по трасі, тобто шанси на те, щоб втекти від погоні, вони дуже великі, незважаючи на те, яка в тебе машина. Тому що, як ви розумієте, за мною їде Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spider, а це дуже швидка машина, в принципі, порівняно з Porsche. Але якщо брати в увагу саму ер пе-погоню, тобто я зі своєї сторони не бачу тут якихось там порушень явних. Це просто звичайна погоня, в якій мене бандити, ну, не можуть зупинити, в них це не виходить. Десь там когось підрізали, десь ще щось. Тобто, якщо брати в увагу саму ер пе-ситуацію, я не бачу якогось там порушення чи ще щось. А як вважаєте ви, можете написати в коментарях. І ось куди їхати в даній ситуації. Я розумів, що неподалік знаходиться поліцейський відділок, і якщо відігрувати ер пе-ситуацію, то по ер пе я можу повністю заїхати до поліцейського відділку і сказати, що за мною женуться грабіжники. Тобто, розумієте, ситуація склалась ось таким чином.
Ну, в принципі, як я й очікував, ці інтелігентні люди мене побачили, і ми з ними обмінялися дуже чудовими побажаннями і пропозиціями один для одного.
Ай, сука, лох ты ебучий, печальный.
Да-да-да-да-да, давай. Отсасуй, сука.
Отсосуй ты, долбоёб ебаный.
Отсасуй, блядь, чмо.
Сука, лох ты ебучий, тікаєш нахуй, сука,
Ну и чё? Конечно.
А что, мусорнулся, да?
мразь ты ебана на.
Лучше мусорам, да?
А чё, блядь, сука, немощи, да, или шо, блядь?
Да. Немощи, ты
Не ты.
Ага.
тікаєш, долбоёб.
Шо ты, долбоёб, сука, в две машины нахуй?
Та на бутилку п'ятдесят.
Два, сука, овоща ёбаных, блядь.
Іди на бутилку ся, долбоёб.
О, иди, иди, иди зайди в ПДшку.
Сука, блядь, ты на спайдере, блядь, донный ты, сука, блядь, не можешь нахуй стопнуть.
Иди, иди за ПДшку, блядь, скажи, ебать, меня тут грабят, меня тут грабят.
Тюті-путі.
Хотят на бутылку посадить.
Уёбище ты ёбаный, блядь. Иди, сука, посасывай, блядь.
Пойди в ПДшку, пойди в ПДшку, пожалуй, пожалуйся, пойди мусоркам, скажи,
А ты вообще ебало завали, понял, блядь?
Да-да-да-да.
мене грабять, мене грабять.
Пожалуйста, ты своей подружке, яка тобі щас отсасує, блядь, на пассажирском, долбоёбина ты, сука, ёбаный, блядь.
Давай, давай, иди попра поплачь.
Давай, тюті-путі.
А, ебать, меня, меня обижают.
Короче, съебалась нахуй отсюда, два додика, сука, три, сука, ебал.
Я шлепок, и меня обижают.
Тюті-путі. Вони хотіли по кругу пу...
На, нахуй посланы, блядь,
Нищеброд, ебать.
Фу, ти лох єбаний.
неинтересно.
Да ты обоссанный тип, ебать, теряйся нахуй.
На, нахуй посланы, съебались, блядь.
Ишак.
Ви просто обоссали всі.
Съебались, сука, съебались, блядь. Ты, ты,
Обіженка побігла.
Иди, иди.
блядь, сука, на сиденье нассал уже, блядь, додик, сука.
Боїться, що в нього бутилку дістануть з жопи.
Додік, тюті-путі, ти мій сладкий пупсик нахуй.
Блядь, за бутылку ответишь, блядь. Да пошел ты нахуй, шлюха.
Да, отвітиш, тюті-путі, отвітиш.
Угу, давай. Давай, ёбай. Ось так, друзі, трапляється, коли тракторист орендував або купив собі Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spider і, як ви розумієте, руки ростуть із сраки і в голові нема нічого. Грабувати і зупиняти ми не вміємо, і ми вміємо тільки висирати і плакати, чому ж я такий поганий хлопець взяв і не зупинився на його вимогу. Але в цілому, що хочу сказати, грабування класна штука, мені дуже сподобалося, я вам рекомендую. Якщо вам зайшло відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I Feel my heart erase. So catch me if I fall.